Друзі, всіх вітаю! Що буде сьогодні відео? Будемо переробляти ось такий от ліхтарик кемпінговий і відправляти нашим хлопцям на ЗСУ. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь, а ми погнали до праці. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra 30E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора 40 гривень. Сайт akkb.com.ua. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. З самого початку трошки історії. Цей ліхтарик прислав мені підписник. Каже: Вова, є в мене отакий ліхтарик, він не працює. Тут є сонячна панель. Коротше, щось він задимівся і все. Цей ліхтарик у нас працював, заряджався від 220 вольт. Ніяк він не реагує, ні основний світлодіод, ні оця лампа і так далі. Як ви бачите, у нас роз'єм тут під 220, тут у нас USB. USB, я так зрозумів, як павербанк, сонячна панель, ну тут взагалі сонячна панель якийсь хлам. Там показано, бачите, що воно заряджає, от червоним світить. І все. Каже, щось задимілось і все, і не працює. Я кажу, окей, перероблю, хлопцям відправлю, поставлю сюди літіонні акумулятори, і я думаю, буде добре. Давайте ми його розберемо. Я його ще, до речі, не розбирав. Він розбирається, походу, в нас звідси. А ну, крутиться. Так, друзі, крутиться. Ось так сонячна панель. Ну, це просто треш. Ой, це мені вже таке друге чудо попадається, друзі. Плата в нас, і в нас батареючки сюди вліпили, і від 220 через ту плату заряджали батарейки. Ну це, ну, блін, давайте ножик візьму. Вони вже ж тут посипались, не знаю, скільки в людини цей ліхтарик є. USB-порт, то що він там, я не знаю, це просто трешняк. Вони посипались, просто треш. Я кажу, в мене вже був такий ліхтарик якийсь також, там, де були батарейки, я його переробляв. Це вроді була така, о, шикарні, шикарні батареючки, дивіться. Збірочка 3S на батареючках. Батарейки в нас якісь LED Ziba, LED Ziba. Ось такі, всі руки вже в тому. І стіл також. Коротше, це все діло ми відпаюємо. Так, оце в нас живлення нам треба залишити, а решта все нам не потрібно. Що загоріло, що задимілось, не знаю. Щось тут. Ні, щось смердить, щось тут згоріло, а що згоріло, не знаю. Коротше, менше з тим, нам і так того не потрібно, так що ми робимо чин-чин, чик-чирік і все. Чик-чирік. Тут ми акуратненько зараз відпаяємо. Давайте ми відпаяємо оці два дрота, нам потрібні. Це в нас плюс та мінус. Вони хоч там прописали, де плюс, де мінус. Нічого на платі не прописано, де в нас тут плюс, де мінус. Ми зараз тупо наглухо відпаюємо це все. І буде зашибісь. В кого є отакі лампи, друзі, Так що вам буде корисне відео. Я знімав вже по перепаковці ось таких ламп. Ну, як то кажуть, треба відео оновити. Ось так. Це відпаяли, це все хлам. Це нам не потрібне. Тільки нам потрібна кришка. Тут теж можна відпаяти, від тої сонячної панелі толком нічого не буде заряджатися. Я вам скажу, там та в мене була лампа ось така, але там була нормальна сонячна панель, там 60-70 мА заряджало. А тут це хлам. Добре, давайте ми підключимо блок живлення і зараз попробуємо, чи вона взагалі працює, чи не працює. Так, запустили. Поїхали. А у нас нічого не світить. Зовсім вона не працює, походу. А тут? Або я... А ні, працює тут. Стоп, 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 стоп. Від'єдналося. Давайте ми назад приєднаємо. От тут кемпінг працює. А тут або діод згорів, або що, або кнопка, або щось з кнопочкою, тому що не працює. Давайте розберемо, глянемо. Так, по дротах тут, в принципі, все добре. Я не бачу, тут обрива ніякого нема. Ну, щось мені оцей діод, якщо чесно, він якийсь мутний, він мені не подобається. Мені здається, тут і згорів діод. Давайте ми це діло відкрутимо. Ось так. І так, сюди, сюди, щоб не погубити. І мені здається, діод тут в нас згорів геть. Він якийсь біленький, бачите, всередині. Давайте я вам покажу. Бачите, він не має бути таким, і він, походу, згорів. Ну, зараз ми подивимося, ми його зараз продзвонимо. Якщо щось, зразу перепаяємо, заміняємо світлодіод. Також тут світлодіод йде 1 Вт. 1 Вт. Так, дивимось. Так, це в нас мінус, це в нас плюс. Окей, добре. Включаємо. Заходимо сюди на продзвонку діодів. Ось так. І дивимось, працює в нас діод чи ні. А діод у нас не працює. Він у нас не робочий. Коротше, перепаюємо діод. І хочу заглянути, чи вміститься сюди 18650. Ну тут є місце так же само під 18650, друзі. Дивіться, показую. Ось так. Ось так воно все вставляється. А ну, давай, де кришечка наша. А ну. Ага, тут воно не заходить. Тут мішає щось. Щось мішає, воно тут завужене. А якщо ми його глибше, глибше, ми його не втопимо. Ну, треба випилювати, друзі. Оцю штуку всю треба випилювати, і тоді, я думаю, ми щось придумаємо. Ось так. І оцю штуку нам треба буде також, напевно, випиляти. І цю, ага, тут не дає, бачите, цього вже можна відламати. Воно не потрібне. І дивимося, чи воно зайде. Хоч одна сторона.
Та заходить, друзі, зайде. Як не зайде, то впіхнемо. Дивіться, де в нас то воно є. Ось так. Все заходить. Дивіться. Дивіться, народ. Отут залишилось нам підпиляти, щоб посадити акумулятор. Ставимо БМС-ку ТП4057 і буде вогень. Коротше, з самого початку, включаю на пришвидшено, перепаємо цей світлодіод на 1 Вт. Погнали. Ну що ж, друзі, на столі бардак. Давайте я вам покажу, що я зробив. Звичайний акумулятор Terra 30E 18650. Як ви бачите, я вже тут заклеїв БМС-очку, обов'язково ТП4057 припаяв, продовжив ті дротики. До речі, що вам хочу сказати, оцей світлодіод не 1 Вт, а 3 Вт. Ось так виглядає. Я 1 Вт приєднав, могли ви бачити, він взагалі тускло світив. Я так зрозумів, що це 3 ватний. З 3 ватних в мене був, але на 6500 кельвінів, такий голубуватий. Ось рідний, він тупо згорів, ну, вигорів просто наглухо. Тут візуально що видно, що він вигорів. Не знаю, наскільки акумулятор заряджений. Зараз, в принципі, ми подивимося і зараз вам покажу, як це все діло світить. Я ще не включав, пробуємо, може і не працює. <laughs> Не може таке бути, правда? Так, дивимося, що у нас по напрузі. 4,2 вольта, акумуляторчик у нас заряджений. Все супер, все бомба. Включаємо ось цей голубий. Бачите, це в нас 3-ваттний світлодіод. І включаємо кемпінг. Як он, у мене принтер, і кемпінг ось так світить. Ось так можна підвішати. Пробуємо закривати кришку. Де наші защолки? Ось тут прямо напроти акумуляторів. Не знаю, залізе, не залізе. Ану. Хоп! Америка голі баби, друзі, ось такий кемпінг ліхтар буде світити бомба. Коротше, споживання там 1 ампер, пів ампера вроді, або пів ампера, або оце 1 ампер, а це пів ампера споживає. Хто бачив мої огляди з такими лампами, так що лампи, в принципі, нормально. На дальність б'є дуже прекрасно. Оцей світлодіод. Давайте ми закриємо. Ну, лупашить він так добре. Тут ще ось таке світло голубе. Хлопцям піде. В окопі світити, вони, я думаю, будуть більше використовувати кемпінг-лампу, це в бліндажі, в окопі і так далі. Ось так. Все супер. Давайте по зарядці подивимося, що у нас, де мій шнурочок є. Має, бачите, індикацію я тут вивів. Індикація світиться, що червоним заряджається. Там, де був отвір під індикацію, там я залишив. Ось так, 3 вата ще там дозаряджається, зараз буде 1 Вт і 0. Ось такий от ліхтар получився. Я думаю, не марно, так би викинули його на мусор, а так піде нашим хлопцям і буде, як то кажуть, служити. Їм така штука 100% знадобиться. Давайте я вам покажу, як він світить в темноті. 6500 кельвінів. Холодне світло, ось так він світить. Дивіться, як він б'є на цю хату. Ну, добиває. 130-140 метрів спокійно добиває. Таке синюшне світло, комусь подобається, комусь ні. Но я ставлю, що маю. Я все казав, що мені в цих ліхтариках подобається оцей обод. Що ти приблизно десь 3-4 метри оце все бачиш. Бачите, який великий обод. І точка досить далеко б'є, точка така досить велика получилась. Ну супер, давайте тепер я вам покажу кемпінг. Відкриємо ці ручки. Це кемпінг, ось так. Подивіться. А він ще може і цей світити, цей ми виключимо. Так що я ось так вам покажу. Здалека. Ну, блін, засвічую камеру. Давайте я поставлю чуть далі. Ось так, дивіться. Ось. Освітлює дуже прекрасно, реально. Ну, світить дуже прекрасно, повірте. Світла досить багато. Супер! А на цьому все. Ось така от переробка вийшла. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу ось таку проведену. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео. Ну, друзі, а батареючки — це топчик. Мені вже другий раз попадалося. Якщо купляєте такі лампи, відкрутіть, будь ласка, перевірте, які там акумулятори стоять.